У найрізноманітнішій частині ЗНО Use of Language зустрілося якось ось таке завдання. In some suburbs of big cities, пропуск, London and New York, English is now a second language. Та варіанти відповідей A. Such, B. Both, C. Like та D. As. Іноді для того, щоб проілюструвати деякі явища прикладами, використовуються такі слова, як like та such as у значенні такий, такі як. Проте є випадки, коли їх дуже легко переплутати з прийменником as, який означає як або в якості. Наприклад, like – a person like you – людина як ти. Such as – I like music bands such as Metallica and Queen. Мені подобаються музичні гурти, такі як Metallica та Queen. В той час як as має інше значення. Цей прийменник використовується у порівняннях. White as snow – білий як сніг. Або у значенні в якості. She works as a teacher. Вона працює вчителем, але ми також можемо сказати, вона працює в якості вчителя. He's famous as a writer. Він відомий як письменник або він відомий в якості письменника. Повертаємося до нашого прикладу. Тут надаються два приклади великих міст – Лондон та Нью-Йорк. Тому правильною відповіддю були б like або such as. Проте у нас немає слова as у тексті, тому єдиним правильним варіантом буде C – like. Схожий приклад зустрівся також на ЗНО 2011. What was even more interesting was that if the photos were shown in quick succession, the horse looked пропуск it was running, in other words, moving pictures. Та варіанти відповідей A. Such, B. As, C. Like та D. Same. Перед пропуском у нас є слово looked. To look like означає виглядати або мати вигляд. Таким чином у нас виходить речення «кінь виглядав би так, наче він біжить». Тому правильна відповідь like.